Я уразив за 40 хвилин 7 цілей.
120 цілей.
Здається, було знищено 4-5 шахедів, був знищений італмас, також гербера і, здається, нічний ланцет.
Такі ініціативи, я вважаю, мають бути в кожному місці.
У сітках заплутані крила від шахедів, крила від іншої літаючої нечисті.
То що ви казали, ви робите, коли у вас нема дронів?
Та дзвонимо в «Повернись живим».
Може бути, що ми беремо 10 нічних, 10 денних, і за півтора сутки нам ще привозять 10 нічних і 10 денних, якщо дуже багато вильотів. Все, прикріпив детонатор. Дивіться уважно, щоб теж все було, щоб доставало, щоб не було все в натяжку. Так само треба бути обережним. Також дуже треба бути нормально батку затягувати, щоб при польоті батка десь не відлетіла і дрон щоб не було втрачено. О, це. Так не буде. Да,
Як коли ти знищуєш ворога, коли ти підлітаєш до цілі, ну, тобто я не передати ці емоції, це краще, ніж, напевно, <laughs> о, да, десь відпочивати за кордоном.
Десь відпочивати. Краще посидіти на позиції,
Коли ти підлітаєш і підриваєш, і дивишся, як вона падає, всі кричать, всі тішаться. Чітко.
адреналін.
У вас, коли типу тут ураження йде, то у вас весь цей підвалик трясеться, типу там від.
Типу, як вам пояснити, як Барселона забиває гол і Камп Ноу кричить. Трибуни, тут таке саме.
А потім вже коли збиваємо якусь жирну ціль, це емоції на весь підвал.
Так у вас тут ще конкуренція, можна сказати, типу, якщо
Звісно.
Конкуренція дуже велика.
Конкуренція дуже шалена.
Це як змагання.
Дуже велика.
Так, то дуже шалена конкуренція, і всі хочуть один, ну, типу,
Дуже багато екіпажів, всі різні мають свої виявлення. Хтось має щось краще, хтось має щось гірше.
У нас навіть був один випадок такий, от наш пілот на перегонки перед суміжником обігнав літачок і впереді літачка підірвав ворожого ланцета. От просто перед носом. Ми ще за ту ціль даже були у нас деякі там непорозуміння за ту ціль спорно, да.
спорили між собою, так.
Да, але в нас було зафіксоване відео, тобто відео збиття цього ланцета, як ми обійшли літачок і знизу залетіли і ударили.
Да, у нас було відео зафіксоване. Там, виходить, чергові, які там відповідають за це, наприклад, напрямок по повітряних цілях, там ведуть свій рейтинг, наприклад, там по збиттів, який екіпаж, там що, як добре.
Рейтинг, типу, але це.
В
І І вони бачать по своєму рейтингу, що там цей екіпаж непогано себе показує, цілі є, там той квадрат він може літати спокійно. І черговий зацікавлений, щоб не кричати на міта, а конкретно якомусь екіпажу одному позвонити, сказати, який продуктивно працює, щоб вилетів та відпрацював.
У нас навіть був такий період, такий дуже насичений, от кожного дня там, ну, деякі пілоти, там збиття, збиття, там зала якась намагається залетіти, там акуратно вже літає, там ми її збиваємо, там вони ще раз по-іншому пробують. І ми, типу, наскільки активно їх тут знищували, не давали їм навіть підлетіти в цей сектор, що нам навіть там вище командування подзвонило і каже мені, там, типу, хлопці, напевно, змініть позивний групи, бо вас скоро будуть шукати.
Та.
То що ви казали, ви робите, коли у вас нема дронів?
Та дзвонимо в «Повернись живим». <laughs> З «Повернись живим» вже дружимо дуже-дуже довго. Та майже все, що тут є. Можливо, крім оцього монітора, бо це ми докуповували окремо, а все остальне обладнання, ноутбуки, наземна станція, управління, EcoFlow, Starlink, ну майже все, що обладнання на позиціях є, це все від фонду «Повернись живим». Ну, FPV – це найменше, напевно, що потрібно на позицію. Тобто, умовно, без додаткового якогось монітора, засобу там виявлення, то від FPV і навіть від наземної станції на той FPV там сенсу дуже мало. Це все працює в такому загальному комплексі. Ну, розвідників суттєво менше, суттєво, тому що спокою тут ніхто їм не давав, вони як залітали, вони відразу падали, тому зараз збільшили кількість ударних БПЛА, таких більш дешевих, як «Молнія». Тому зараз велика біда, оце саме це молнії, вони летять на низьких висотах. Це дуже-дуже дешевий засіб, виготовлений з найдешевих матеріалів на звичайному аналоговому зв'язку. І за рахунок низької ціни в них є можливість виробляти їх там сотнями, тисячами, і в день там, умовно, при сприятливій погоді, ну, кожні 10 хвилин це нова молнія, нова молнія. І отак може бути протягом всього дня, ну і вночі не менша активність.
Місяць має 30 днів, да, 31 день. Ми за день могли поражати буквально 3-4 цілі.
То це виходить місяць.
Це саме менше. За свою зміну лічно я уразив за 40 хвилин, можна сказати, може менше, ніж 40 хвилин, 7 цілей.
Це у вас з ураженнями ось тут 120 цілей.
За 40 хвилин.
Да. Це Да.
А це ми були разом тоді ланцети. А, це ми ланцети якраз тоді стріляли.
Це виходить, я уразив 4 ланцета, одного суперкама і залу ми.
Зала і молнія, походу.
А, залу і молнію.
Зала і
Буває таке, що за 3 доби нашого чергування ми робимо 50-50 з чимось вильотів.
Не можу сказати, що всі вильоти успішні, але більшість з них успішні. Тобто буває таке, що ти просто вилітаєш, тебе там, я не знаю, там підтан має також РЛСки, станції. Якщо ти вилітаєш, наприклад, летиш до зали, там до суперкама, вони також засікають, наприклад, твій сигнал, і ця зала розвертається і летить назад. Тобто вона не має шансів нічого розвідати. Тобто, ну, я рахую, що це також продуктивний виліт.
Скільки вам треба було часу, щоб наловчитися так працювати? Швидко, ефективно.
Скільки часу? Ну, переважно я налітав в симуляторі, перш ніж сісти за живий пульт, тобто живу ціль, яку збити, 60 годин. В ідеалі кажуть інструктори з великим досвідом, що потрібно не менше 100 годин. Ну, в мене просто не було вже шансів добити до 100 годин, бо тому що мій колега йшов у відпустку і треба було комусь працювати. Тобто я сідав і працював. 60 годин – це теж не маленький час, я вважаю. В першу ж ніч ми виявили суперкама. Гарно я на нього зайшов, але буває таке,
Але що?
Не спрацювала плата.
що плата не спрацювала.
Плата не працює, да, різні нюанси бувають.
Бувають різні ситуації з платами, буває, що вони спрацьовують, буває, що не спрацьовують. Через нашу позицію йде щонайменше, якщо масова атака на Суми, не тільки на Суми, а загально на Україну, залітає 20-20 плюс шахедів.
Тобто,
Тобто, якщо у нас є засіб, яким ми можемо збивати шахед, ми можемо за 10 хвилин, тобто хоронити як мінімум 4 шахеда. Тому якщо є засіб для знищення шахедів, то їм тут шансів не буде.
Якщо от порівняти, типу, такі засоби, типу, як зенітні дрони і МВГшку саме протидії шахедам, то там, ну, реально є ота велика різниця, що, типу...
Ну, звісно, що є велика різниця, тому що візьміть ціль, поставте автомат, відійдіть на 150 метрів і стріляйте по рухомій цілі. Ви попадете? Важко буде попасти, правильно? Ти будеш насипати шквальним вогнем, і якась одна пуля там десь колись може і прошиє його. От. А коли ти береш пульт і керуєш машинкою, ти ж бачиш, куди вона їде, правильно? Ти ж нею керуєш, та саме і дрон. Ти підлітаєш, ти керуєш ним, ти бачиш ціль, ти летиш за нею, наздоганяєш, і то, що навіть якщо вона буде маневрувати якось мінімально, ти теж зможеш маневрувати. От.
А на якій вони висоті тут заходять у вас?
Залежно по-різному. Крайня хвиля, яка була тут при мені, що я тут був на чергуванні, заходила на 600 метрів. Наш екіпаж вразив в цей вечір 4 шахеда з 4 засобів, які вони мали на позиції, вони 4 враження зробили. Потрібно дуже багато швидких дронів. Я вважаю, що зараз працювати і ставити попит на швидкісні дрони Їх потрібно постачати якомога більше, бо ви ж самі бачите, що шахеди летять кожного дня.
Це має бути на рівні держави.
Да, це має бути на рівні держави.
От я поясню звичайний от приклад. От ви запитали, типу, як можна там змотивувати, там, допомагати. У нас було на позиції 4 засоби проти шахедів. В напрямку Сум рухалась група шахедів, здається, 6 чи 7. Ми використали своїх 4 засоби, ми 4 цілі збили. Остальні там 3-4 цілі, які ще рухались, їх збили суміжники, бо вони також мали засоби. От і проста відповідь. У нас є засоби, летів коридор шахедів, ми їх всі знищили. І цей шахед не прилетів ні в яку лікарню, нікому в будинок і нікого не вбив.
Та, ви маєте розуміти, що якщо цей засіб буде не тільки в наших колег, в нас, в нашої групи, в нашої групи попередньої, на якої ви були, там де літачки також. Тобто, коли злітає один засіб, а коли злітає 3-4 засоби і зразу буквально за 2 хвилини знищує шахед, це, я вважаю, що це високий рівень.
Починаючи з 22-го року, ми, в принципі, щомісяця донатимо на «Повернись живим». Ми дуже сильно довіряємо цій компанії, тому коли Суми почали масово обстрілювати, то виникла така думка, а що робити взагалі, да, як місто захистити, чим ми можемо допомогти. І звісно, що коли ми обирали, до кого звернутися з цим питанням, то взагалі не було ніякої думки, окрім як «Повернись живим». Ми побачили цю їх ініціативу дронопаду і просто до неї доєдналися.
Зборів багато, і їх ефективність дуже різна, і багато було історій, де там ці кошти витрачалися не за призначенням або ще щось. А тут у нас конкретний кейс, ну, прям конкретна історія, прозора, чесна і ефективна, тому що навіть перебуваючи в Сумах, там неодноразово навіть я сам бачив, як ці дрони працюють прямо над містом, коли збиваються ці дрони. Доєдналося тих людей, яких я безпосередньо знаю, десь там близько 10 підприємців. Вдалося зібрати там десь трохи менше 3 мільйонів гривень, з котрих мільйон виділила моя компанія, а на сьогоднішній день вже двом підрозділам передали засоби для цих дронів-перехоплювачів, для збиття ворожих дронів. Ну і продовжуємо донатити і шукати однодумців з тим, щоб популяризувати цю ідею у нашому місті.
Так, десь тиждень тому ми отримали від сумських підприємців майно ну, у вигляді тих засобів, яких ми потребували. І доволі успішно ми вже витратили ці засоби на знищення таких дронів, як «Шахед» і «Талмаз». Здається, було знищено 4-5 шахедів, був знищений італмас, і також гербера, і, здається, нічний ланцет. Всі ці цілі прямували в напрямку міста Суми, і за допомогою цих засобів, які ми отримали, ми успішно їх перехопили та знищили. Десь 9 ранку ми отримали борти. За день ми їх підготували, і десь 5-6 вечора вже це майно було доставлене на позицію екіпажу. Екіпаж десь з 8 години вечора почали залітати цілі, і орієнтовно десь до 3 ночі всі цілі, які пролітали в напрямку Сум через нашу зону відповідальності, були знищені. Ми також дуже зацікавлені в отриманні цих засобів. Ми знаємо, як ними користуватись, ми знаємо тактику застосування. Ми впевнені в своїх силах, що ми здатні не давати страждати місту всім, чим можемо. Нам потрібні тільки, тільки засоби. Все остальне то на наших плечах.
В одній руці телефон, ну телефон тут не дуже впливає, бо, на жаль, от ми зараз їдемо зв'язку, є лише зв'язок, немає інтернету. А це наша чуйка, звичайно, вона не захистить, це не РЕБ, це не МГБ, але ось вона починає пищати, це говорить про те, що десь поблизу літає, як ми його називаємо, жужик. Це може бути що завгодно. От FPV єдине до і ланцети, ось показує трошки менша частота. От, по частотах можна подивитися, що летить, і вона хоча б попереджає, хоча, ну, для заспокоєння, але все-таки треба хоча б розуміти, що, де і як. З такими чуйками, з цукорками ходять наші багато людей, щоб хоча б розуміти, виходити на вулицю чи ні. Логістика, зв'язок з Білопіллям, транспортний залишається складним. Фактично з травня нинішнього року почались інтенсивні обстріли, і найбільше було уражено саме на трасі Білопілля Суми і мирних жителів. Всі ми пам'ятаємо добрий випадок, коли ланцет летів в маршрутку, де загинуло 7 чоловік, і були інші випадки, коли були підірвані машини. Ми в деяких ділянках можна побачити у сітках заплутані крила від шахедів, крила від іншої літаючої нечисті. Дорога, вона фактично йде, якщо подивитися праворуч, то вона фактично йде вздовж кордону. От уже на ці праві з'їзди, там уже за 10-15 кілометрів починається кордон.
Це ми тут просто вращалися.
Привіт, я вас рада бачити. Я це прогастролювала 3
На ялинці?
Да, нового.
тижні.
Що прямо тут, на цій?
Ні, п'ятиповерховий
От реалій нашої житті.
Ага.
будинок стоїть там в центрі.
Ага, щас.
А що це за дрон?
Молнія.
Угу.
Дякую.
Зачепилась, да? На?
Да.
Угу.
Спочатку його FPV-шкою зачепили, а потім він там зачепився.
Молнія, кажуть, вечором прилетіла. Сусідка он якраз обідала чи вечеряла. Каже, що спишка, удар, вискочила, воно вже ж розбивано все, горить. Прильот туди, он за вишню зацепилося і впала вон там яма. Да, забор, вікна, хата, угол повністю, он там насквозь світиться. В хаті все ж теж, другий там, ну і кришу он. Я ж кажу, повезло за те, що вишні тут росли, він за вишні.
А в хаті нікого не було?
Ні, в хаті якраз в той момент не було. За сусідка якраз в хаті була.
Люди просто чують, коли по силі звуку, по інтенсивності, тобто чи це зараз становить загрозу, чи не становить загрозу цей звук, чи це дрон, який десь висить високо, чи він йде на удар. Тому що, ну, це, ви знаєте, такий досвід негативним не буває, але, ну, насправді цей досвід все-таки, мабуть, рятує життя людей. Ну, кожного дня маємо влучання і по центру міста, по околицям, і маємо, на жаль, пошкодження, тому що б'ють по будинках, по автомобілях. Ну, але разом з тим продовжують бити і кабами. Сьогодні вночі пару кілометрів звідси село, де, верніше, вже під ранок прилетіла бомба, каб. У будинок житловий, людина загинула на місці, двоє поранених, тому в такому режимі живемо. З цього міста, де ми зараз стоїмо, до кордону 10 кілометрів, від краю міста, ну, від крайньої точки 5 кілометрів 600 метрів. Це до кордону.
Тобто фактично візуально можна, да, бачити?
Ну, ми візуально можемо бачити Росію навіть зараз практично в цьому місці, знаходячись там в старому парку, у нас така висока місцина, де в ясну погоду ми бачимо вже їхні, скажімо, об'єкти, там труби там чи щось інше. Вчора вечором був знищений, можна сказати, ще один з таких основних магазинів, яким користувалося дуже багато людей. Банківська сфера не працює, заправки не працюють, нова почта не працює, є магазини, умовно, товари першої необхідності є, ну, але немає такого там асортименту.
А все, молнія, оце ми тут знімали. На цій. Отут воно прилетіло, вон земля видно, ось остатки землі. Оце вчора втору збили. Оце КАБ розбив поліцію. Оцей дом не було будинку, ну, криші не було, не було нічого ще так от в такому состоянні. Ну, ви зараз побачите, що немає цілого. Це самий старий будинок мер.
Один із самих-самих старих будинків міста.
Ну і тут і всі інші побиті, покоцані.
Так, так он дивись.
А тут же каби падали по всій вулиці були.
Тут же ж два мости, і по цих мостах.
Це Пряме влучання каба.
Так це двох. Двох.
Двох, я не пам'ятаю, їх тоді 6 чи 7 підряд упало.
Два. То, ну, на воєнкома два. А це Андрій Єрмоленко це ж намалював нам, бачиш, этот, лауреат Шевченківської премії.
Угу.
Залишив ось мурал у нас тут свій.
Ні одного цілого багатоповерхового будинку нема, щоб не покоцаний був.
Угу.
А чи приватний сектор десь відсотків 70 пошкоджений.
Ну так, що не казати, що зруйнований, але пошкоджений.
Ну так, да.
Такі ініціативи, я вважаю, мають бути в кожному місці. Ну, в прифронтових містах 100%. Тому що, ну, як це життя і здоров'я залежить від людей безпосередньо. Ну, я ж вже казав, що можна сподіватися, а можна щось самим робити.